На парламентських виборах у Сербії лідирує владна коаліція. Це попередні офіційні результати, опубліковані виборчою комісією. Згідно з цими даними, коаліція на чолі з Сербською прогресивною партією набирає близько половини голосів. Чинний прем'єр-міністр Александар Вучич абсолютно впевнений в перемозі.
Današnji rezultati su snažna podrška našoj demokratiji, reformama, međunarodnim zalaganjima i evropskim integracijama, ali ono što je mnogo važnije od svega toga jeste da smo pokazali i sebi i svetu da je Srbija ujedinjena u želji i zajedničkim zalaganjima za bolju budućnost.
Результати нинішніх виборів свідчать про міцну підтримку демократії, реформ і євроінтеграції. Ми показали і собі, і світові, що Сербія об'єдналася заради кращого майбутнього. У той же час на противагу проєвропейській партії влади до парламенту повертається євроскептична опозиція. Після чотирирічної відсутності в Скупщині знову представлена Сербська радикальна партія. Завдяки майже 8% набраних голосів вона стає третьою силою в парламенті. Її лідера Воїслава Шешеля в кінці березня виправдали в Гаазі за всіма пунктами. Другою за розміром парламентською фракцією стане, за попередніми даними, ліва коаліція на чолі з соціалістами Івіци Дачича.
Naše izborne liste i svim aktivistima koji su radili na terenu na zaista značajnom i dobrom izbornom rezultatu koji smo postigli.
За екс-прем'єра і його соратників віддали голоси понад 12% сербів. У разі, якщо керівна прогресивна партія не зможе набрати абсолютної більшості, що, на думку аналітиків, вже мало ймовірно, союзниками Вучича можуть стати саме соціалісти, які декларують помірну проєвропейську позицію.